Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Зараз з нами на прямому зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталія, вас вітаємо. Звичайно, Харківщина – це не південь України. Ми вас зараз не можемо напряму запитати. Між тим, завжди аналізуємо події. Події з вами, які стаються скрізь по Україні. Вчора «Іскандер» по селу Гроза на Харківщині, сьогодні в ранній ранок це сам Харків. «Іскандери» – це яка зброя, якщо аналізувати з точки зору того, за весь час повномасштабного вторгнення, коли Росія її застосовувала, і, зокрема, на півдні? Що дає це ворогу?
По-перше, це балістика, це раптовість і це хизування, це предмет гордості диктатора, яким вони дуже часто вихвалялися, і пропагандисти дуже часто використовують саме ці терміни для того, щоб підкреслити переможність своєї сили, своєї армії. І це руйнівна сила. Ще раз, ще раз доказують вони те, що вони воюють з мирним населенням. Вони готові нищити українське населення, український народ. Вони визнають удари по цивільній інфраструктурі абсолютно відкрито, підкреслюючи свій тероризм. Тобто вони доведені до певного ступеню відчаю, тут можна прочитати. По-перше, використання відповідного запасу ракет, по-друге, вже визнання на такому рівні, коли згоріла хата, горі сарай.
А ми говоримо про те, що безпека навколо Кримського півострову і також в акваторії Чорного моря – це завдання номер один. І ви, зокрема, якось таку тезу озвучили от буквально нещодавно, що морський бій ми виграємо. Ну, тут можна багато про що говорити, і про наші спецоперації в Криму, наших гурівців і розвиток морських дронів, але не використовуючи, скажімо, свої судна військові в Чорному морі, але все ж росіяни заважають зерновому коридору, застосовуючи авіацію і авіабомби. Це якийсь новий метод?
Сказати, що це новий метод, напевно, неправильно. Це намагання з останніх сил підкреслювати своє панування. Те, що вони мають зараз, це авіація, в якій поки що переважають, і вони намагаються в такий спосіб тиснути на всі можливі напрямки на прифронтових територіях, на місцеве населення, на безпосередньо територію і потужності, економічні потужності тих регіонів, які намагаються вижити.
В Чорному морі це намагання тиснути на цивільне судноплавство, тому що е, удари спрямовуються саме туди, де розгортаються основні, основні події навколо гуманітарного коридору, і намагання привести в детонацію морські міни, тобто створити максимально небезпечну ситуацію для того, щоб дискредитувати Україну як здатну забезпечувати безпекові компоненти гуманітарного коридору.
Пані Наталія, тепер, коли ми говоримо про наші порти, розбиває ворог їх в першу чергу шахедами, нищить наші також зерносховища. Поясніть, будь ласка, ми до вересня цього року говорили про те, що в травні рекордну кількість шахедів застосувала Україна. На зараз вересень вже перевищив по кількості. Постачання з Ірану, вони не припиняються. Тобто можемо говорити про що? Ваші припущення знову таки, ясно, що нам не шахеди рахувати, а думати про захист від них, але можливо це кількість зростатиме в арифметичній прогресії і в цьому місяці таке може бути?
Очевидно, що буде збільшуватись кількість, і це не лякачка, це об'єктивна реальність і аналітика. Вони можуть застосовувати більшу кількість шахедів, оскільки ви правильно зауважили, що мають підтримку з інших країн, які постачають безпосередньо Іран, і мають власне виробництво, яким хизуються, маркуючи ці шахеди своїми власними там літерами абеток. Якщо повертатися до е, ситуації в Чорному морі, безпекового компонента і е, про наші переваги в морському бої, нагадаю, що є такий відомий жарт, як виграти у росіян морський бій. Коли маркуються клітинки, то треба використовувати суто українську абетку, і там якраз вся соль у буковки Г, ГУР. Є чим хизуватися, коли досягнуто. Тому морський бій досить специфічний, але він в першу чергу креативний. Ми не можемо вигравати кількістю, ми виграємо розумінням, розумінням ситуації, правильним підходом до неї. А розуміння протидії тим атакам, які нам ще будуть адресовані від імені ворога, це посилення нашої системи протиповітряної протиракетної оборони, про що йшлося, зокрема, і на вищих дипломатичних полях, і ми очікуємо посилення захисту від країн-партнерів.
Саме так. Надзвичайно дякуємо вам, пані Наталія, за вашу роботу. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.